Отака, блядь, ціна нашої свободи, нахуй. Заїбався вже возити хлопців. Заїбався. Ціна свободи, п'янки, гулянки і так далі. А їх все менше і менше є. А ви ще до всього й забираєте Українську православну церкву, відбираєте останнє, що в нас є. Це нашу віру, мою. І хочете миру? Да не буде вам миру. Ніколи. Поки не покається. Поки не покається, поки не перестанете тривожити нашу церкву. Українську православну. Так.
Хай знає, хай знає, хто такий теж.
Мене навіть слов нема що казати. Де шукати навіть собі виправдання в цьому всьому. Пасха заходить. А люди не каються. І за, за те, що не каються, получають таке.
Депутати радіють.
Получають таке, блядь. Отак. Так і живем. Поки люди не возьмуться за молитви. Поки перестануть біси скакати, а ти що скачуть. Я навіть не знаю слів, яких підібрати для того, щоб воно. Щоб просто все затихло. Щось все время добивається, щось хочуть. Всього мало. А тут все, тут нічого не надо. А тут нічого не надо. Тут же що мало, те стало, все. На щиті, да на щиті. Так само кожен може бути. Так що,
Всі щитом і наші.
так що хватить скакати там біля лаври, а ходіти сюди поскачете, хто хоче. Бо ні сили, ні сили волі, нічого в загальному немає. Ми закінчуємося. А біси скачуть. Да скачуть. Воно вже втомило всіх. Втомило. Я не пам'ятаю, коли вони були чисті вони. Да коли вони були чисті. Не пам'ятаю, коли добре снідав останній раз, вечеряв.
А хлопці, так само хлопці, а декому взагалі буде перший день Пасхи не милий, бо тому що чийогось батька, сина, дядька, брата. Якби ви знали, як мені болить за церкву, як мене патріотизм відбиває, те, що забирають моє останнє. Ну просто вже, ну, вже нема сил не матюкатися, не говорити. Взагалі немає. Зайдеш в інтернет і одне те саме, московське, так. Тут хоч би один хтось навчився говорити по-українську. По-українську, а то марада, я за тебе воював. Який ж ти патріот, як ти так говориш? Який же ж? Побув два місяці, ти вже думаєш патріот? От это патріот, о!